Всім привіт. Прогулянка лісом. Дивіться, які клени здорові. Так, перша година дня. Набридло спати. Гриби є, тільки треба було зранку йти, мені щось не хотілося. Іду подивлюся, може, що знайду після всіх. Зараз я біля каплички. Треба мені піднятися на ту гору. Тут такі хрести по дорозі. Хресна дорога. Ліс інтересний. Тут буки навалило. Ми ходимо попід ті буки. Опа. Можна йти туди, в сторону Малинівців. На той горбок, а можна на той. Мені на той саме ліпше підніматися. І легше. А тут з краєчку бувають сироїжки, там вище гриби. Мішає ота стара дорога. Приходиться переходити через нього. Тут ми вже доптали таку стежку. Тут не тільки я ходжу.
Отак у нас. Дерева догори ногами ростуть донизу. Але не посохли. Там деякі. Зато буде багато опеньок з часом. Тут я деколи гриби збирав пару років назад. Того року не знаю, ще не бачив ні одного. Тяжко підніматися. Але йду. Там в долині наше село. Майже вийшов. Там далі легше. Вже рівна дорога, а тут внизу так повалило ліс. Там з другого боку гриби ростуть. Туди не хотів йти. Там вже так позбирано. Тепер літом грибів дуже мало. Не то, що раніше збирали щодня, ходили по два-три рази. Збирав, продав, пішов далі. Тепер гриба трудно знайти. Спека, клімат змінився. Та хімії багато. Кроплять всі поля, обробляють. Грибниця не витримує. Пропадає, гниє. Може, на осінь що. Сьогодні 1 серпня. Ще місяць і будуть опеньки. Отут можна збирати білі гриби. Далі трошки. Попробую знайти лисичок спочатку, подивитися, чи вони є. Останній раз був, були якісь такі присушені. Не сподобалися вони мені. Не знаю, чи виросли. Зараз зайду, подивлюся в дубину, потім далі піду. Буде видно куди. Моховики вон, бачите, вон ростуть. Тоже сухі вже такі присушені. І дощу вроді не буде. Щось я не чув, щоб заповідали.
Ось ще один такий потрісканий. Їх збирають осінню, але можна і тепер збирати. Вони так само добрі, як білий гриб. Їх маринують. Правда, їх зараз мало, вони хочуть багато вологи. Ось ще є два. Ті вже ліпші. Я їх, правда, не беру. Грибів не можна мені їсти, доктори сказали. Так що порозкидаю, нехай ростуть. Отак він всередині виглядає. Там ті подробив, червивий, а той такий нормальний. У нас такі стежки люди поробили, грибники. Навіть якщо не знаєш, де збирати, все рівно зайдеш. Бачите, такі буки. Тут гриби ростуть. Зранку вже позбирав, напевно. Мене цікавить лисичка. Вона довго зберігається, не портиться. Ну, білий гриб також можна засушити, потім продати. Ну, так клопотно. Ще один моховичок. От він. Схожий на маслюка. Є такі самі гриби, тільки такі лускаті зверху, що шишкогриби. Рідкісні, я вчора здибав їх. Значить, вже будуть і підосичники, і підберезники. Тепер, раз вже шишкогриби появилися. То тут я знаходив боровики того року біля дубини. Це раніше пасовисько називали. Тепер я не знаю як. Тут така дебра посередині. Раніше то гриби були, кошиками носили звідси. Тепер трудно щось знайти. Ну, що не зробиш? Все міняється, життя проходить. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Це така прогулянка була, буде далі.